Як Володя сходи робили. Роблю я трафарет. Трафарет з пінопласта. Фіг його знає, щось виходить. Якось отак воно має бути. Раз, раз і пішло-поїхало. Перший блін комом, другий блін комом, третій блін комом, перепортив всі пінопласти, взявся за картонку. До речі, картонка тридцятка на Новій пошті 70 гривень. Пофіг, хер з ним. Я зробив. Я зробив цю срану сходинку. Все. А, слава Богу. Ну, зробив. Я одну сходинку для прикладу. Непогано. І забіжну. Вони йдуть впритик. Ото я лекала зробив, от бачимо, лягло, але. О, і отак добиваєш. А в загальному це круто, це мені подобається.
За вікном озеро, на території комплексу і лише 20 хвилин до центру Львова.
Фух, зробив.